Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, діти. Діти, погляньте, хто до нас сьогодні завітав в гості? Вірно, це сніговичок. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зима. А ви знаєте, що в білої зими є один добрий друг та помічник? Без цього помічника не була б зимонька такою холодною та красивою. Щоб дізнатися, хто цей помічник, відгадайте загадку. Лиш прийде цей гість, усе тепло з'їсть, холодом подихає, скує річку кригою і візерунки на вікні намалює льодяні. Вірно, дітки, це мороз. Мабуть, ви вже звернули увагу на зображення морозяних узорів, що на малюнках. Скажіть, якого кольору морозяні візерунки? Вірно, дітки, білого. А як ви гадаєте, з якого боку намалював наш мороз ці візерунки? Вірно, дітки, з вулиці. А чому? Так, мороз малює візерунки, де холодніше. А холодніше у нас на вулиці. Дітки, а що нагадують нам ці узори? Якщо уважно розглянути, ми можемо побачити листочки, квіточки, зірочки. А вам подобається, як мороз-чарівник малює свої картини? Дітки, ми можемо зробити такі висновки. Морозяні візерунки на вікнах білі і трохи прозорі. Це тому, що вони крижані та з інею і льодом. Намальовані вони із зовнішнього боку вікна, адже там холод і мороз, а в кімнаті тепло, сюди мороз не пробереться. Та й тут би ці узори розтанули. Які ж гарні ці візерунки! Справді, вони чарівні. Ці малюнки схожі на якісь казкові рослини, на дивовижні квіти, листочки чи травичку. Є тут і візерунки, що нагадують зірочки або сніжинки. Морозяні візерунки різноманітні. Вони дивують нас і милують око своєю красою. Діти, я пропоную вам зараз пограти в гру «Що намалював мороз?». Вам потрібно розглянути картинку та назвати, що там зображено. Що тут зображено? Вірно, зайчик.
А тут що зображено? Вірно, грибочок. Погляньте уважно, що ми тут бачимо? Так, метелика. А тут що зображено? Вірно, ялинка. А тут хто зображений? Вірно, білочка. А тут хто зображений? Вірно, птичка. А тут що зображено? Вірно, ракета. А тут що зображено? Вірно, будинок. А тут кого зобразив мороз? Вірно, сніговичка. Молодці, діти, ви все вірно назвали. Дітки, але мороз не тільки малює на вікнах. Що ще може робити мороз? Що буде відбуватися з водою в морозну погоду? Що робить мороз із річками та ставками? Вірно, діти, вода в річках та ставках замерзає, перетворюється на лід. Чи можна побачити калюжі в морозну погоду? Так, дітки, ми можемо побачити калюжу в морозну погоду, але зверху на калюжі буде лід, тому що водичка замерзає. Чи варто ходити взимку на прогулянку без рукавичок? Вірно, дітки, взимку на прогулянку потрібно обов'язково вдягати рукавички, щоб наші ручки не замерзали. На що мороз перетворює водичку, що капає з даху? Вірно, діти, на бурульки. Діти, а чи бачили ви дерева, вкриті інеєм, маленькими сніговими голочками? Це теж витівки мороза. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. Діти, про кого ми сьогодні розмовляли? Вірно, про мороза чарівника.
Крига на річках та лід у калюжах, квіти на віконному склі і дерева в інії. Чия це праця? Так, це праця мороза. Мороз – це зимове явище природи, але ми його уявляємо майстерним і веселим чарівником. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!